Я трошки поумнічаю. <laughs> Якщо тобі щось не зрозуміло з першого разу, це означає, це означає, що це не зрозуміло і основній масі людей. Якщо це стосується підприємництва, якщо, якщо це стосується якоїсь професійної діяльності, якщо це стосується якихось стартапів, то це именно то, в чому нужно ставати спеціалістом. Це не мій висновок сьогодні, це не сьогоднішній висновок мій, знаєте. Мені про це говорив мій перший шеф. У мене, я після інституту устроївся водителем, і я возив одну, одного дуже серйозного перця. От. Йому зараз уже там по дев'яносто років, він живий, він здоровий, він живе в другій країні, але він завжди говорив так. Мені завжди говорив так. От ти, каже, водитель, Андрій. Водителем може бути кожний. Любий чоловік може бути. Глянь, любий пішов, здав на права, водитель. Ти тут ніколи не станеш свободним. От завжди, от він мені вбивав в голову цю всю фігню, я на нього злився, я нервничав, я, я бісився від того, що він сідав біля мене. І він мені казав: ну ти ж вище образование получив не для того, щоб бути водителем. Давай дальше, давай я проплачу, давай ми тебе в друге вище получиш, давай пробивайся туди, де люди не соображають. І ви знаєте, я скажу вам так, я сьогодні займаюся предпринимательством, яке для дев'яноста процентів людей з льоту непонятне. Воно являється нереальним абсолютно. Ми говоримо про це з людьми, із ста людей дев'яносто завжди кажуть так, це нереально. Но є десять процентів людей, які мислять так, як я тільки що вам сказав. І якщо ви сьогодні понімаєте, що то, в чому не розбирається весь світ, це означає, що це пуста ніша. Якщо ви сьогодні робите щось, що роблять всі і вміють всі, там висока конкуренція. Якщо ви сьогодні розберетеся в якої, якійсь справі, в якомусь бізнесі, який важкий для всіх оточуючих, який вообще непонятний, який для людей являється якимсь таким, ну, нереальним абсолютно, а ти з ним розберешся, то у тебе не буде конкурентів, ти ніколи не будеш другим, і ти будеш спокійним. Чого? Тому що в той середі, де немає конкуренції, ти живеш спокійно. Дивіться, ви, мабуть, знаєте лікарів, кожен рік випускаються тисячі лікарів, да? Но є люди, які просто суперспеціалісти в якійсь тонкій сфері.
І їм все равно, акредитовані вони, не акредитовані вони, мають вони там ліцензію, не мають вони ліцензію, до них все равно вистраюється очередь. Ви це чітко знаєте, да? А є люди, які кричать про те, що я спеціаліст, я спеціаліст, ідіть до мене. І шансів дуже мало. Для чого я про це все вам розказую? Шановні друзі, ми в бізнесі онлайн. Цей бізнес логічний, простий, але для дев'яноста процентів він нереальний. Чого нереальний? Того, що вони не можуть просто дослухати до кінця навіть, про що йдеться мова. Ми сьогодні шукаємо в наше підприємництво людей, які готові через себе трошки переступити для того, щоб розібратися з тим, що на перший погляд є для вас ізвісним. Но коли ви до кінця розберетеся з цією можливістю, коли ви до кінця розберетеся з алгоритмами цього предпринимательства, ви будете приятно, дуже приємно здивовані. Чому? Тому що ви скажете, а що так могло бути? І люди так не роблять, не працюють з нами або не розбираються з цією сферою тільки по одній простій причині. Вони не до кінця розуміють, в чому суть. Ми в товарному бізнесі, ми працюємо онлайн, ми живемо в Україні, платимо податки тут, працюємо в більш ніж ста країнах світу. Сьогодні телефон, інтернет, служби доставок працюють настільки ідеально, що просто не вистачає людей, які зможуть організувати бізнес. Якщо ви сьогодні в пошуці, якщо ви сьогодні думаєте про те, щоб розпочати свою власну справу, давайте зв'яжемося з вами, давайте подумаємо разом, а вдруг, а може, це буде для вас дуже корисним. Ви не будете кидати свою роботу, ви почнете все робити паралельно зі своїм життям, а не замість нього. І потихеньку розберетеся з цим напрямком. Я бажаю вам успіхів, радий, що ви дослухали до цього моменту. Є посилання в шапці профіля на мій телеграм. Давайте свяжемося, давайте подумаємо і давайте організовуватися. Шанс є, можливість є, все офіційно, по-білому, з ФОПом, з виплатою податків, пенсійного, військового збору. Все в чисту. Бажаю вам успіхів, будьте здорові, всього найкращого.